З настанням опалювального періоду ризики виникнення пожеж у побуті зростають. Тому щороку восени рятувальники спільно з працівниками соціальних служб проводять рейди в житловому секторі, де мешкають сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах. Так, 21 жовтня відвідали родини, оглянули приміщення, пічки та електроприлади, якими обігріваються, де готують їжу. Провели роз'яснювальні бесіди щодо дотримання правил протипожежної безпеки.
Деякі стараються, чистять ті димоходи, дотримують правила пожежної безпеки під час опалення твердим паливом, а деякі це все ігнорують. Ми провели з ними додатковий інструктаж, після чого будемо проводити ще один об'їзд і побачимо, як вони дотримуються правил пожежної безпеки в побуті.
Організаторами рейду стали співробітники служби у справах дітей та міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Вони спільно з рятувальниками навідались до родин, які стоять у них на обліку, як ті, що опинились в складних життєвих обставинах. Такі заходи покликані попередити випадки виникнення пожеж у побуті під час осінньо-зимового періоду та зберегти життя людей.
Основною метою нашого виїзду – це перевірка пічного опалення, перевірка пожежної безпеки у побуті, надання пам'яток сім'ям, щоб вони ознайомились з правилами пожежної безпеки в приміщеннях, та перевірка житлово-побутових умов проживання дітей в цих сім'ях.
Висновки зробили то, що хтось прислухається, хтось не прислухається, хтось игнорирует. Но хотим сказать, что все-таки они стараются. Они стараются, выполнять наши рекомендации, прислушиваться. А самое главное, что они идут с нами на контакт. Это, наверное, главное. Для того, чтобы где-то наладить какой-то процесс работы, человек должен идти с нами на контакт. Ну, пока вот объездили пару семей. Есть, конечно, замечания. Я думаю, что они исправят это все. И через неделю мы повторно сделаем выход. Ну, посмотрим. Пока есть результаты и положительные, и отрицательные есть.
Рятувальники вкотре звертаються до громадян дотримуватись правил протипожежної безпеки, а особливо під час опалювального сезону. Утримувати в належному стані усі обігрівальні прилади. Це збереже життя ваше та близьких. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.